Про щирого пса. Українська народна казка. У одного газди був старий щирий пес. Як дуже постарів, почали його відбивати від хижі, голодом мучити. Молодого песика честують, молоком поять, а старого б'ють, женуть геть, не дають ані шкоринки хліба. Старому дуже жаль, аж сльози з очей падають. Раз чоловік і жона копали на полі картоплю, а мала дитина спала в колисці. Вибіг вовк з лісу, увидів старого пса, звідає: "Чому ти такий смутний?" "Так і так, доки я був молодий, мене честували, годували, а тепер відганяють від хижі й голодом морять, бом старий, нікому не потрібний". Пошкодував вовк старого і каже: "Я тобі пораджу, що маєш робити, ще тя будуть пестувати, ой-ой. Ну, лягни собі збоку недалеко колиски, я вхоплю дитину й понесу. Отець і мати зачнуть ривати, кричати, а ти мене догони і одбери дитину. Зрозумів? Айно?" Так і було. Вхопив вовк із колиски дитину і біжить. Мати вкрик: "Йой, люди, йой-йой, вовк нашу дитину вхопив." Зачали всі гойкати, гнатися за вовком. І пес вискочив із корча і за вовком. Догнав його, дитинку одібрав, поніс матері. Тепер газдиня його дуже любила. "Тарку наш, Тарку, ти щирий вірний слуга, ти врятував нашого хлопчика від смерті". І старого пса чествували, молоком поїли. Через пару днів пес зустрівся в лісі з вовком. "Дякую, вовчику, за добре діло. Ну що, чи люблять тя тепер?" – звідає вовк. "Люблять, честують. Знаєш що? Чи є у газди дівка на віддавання?" "Та є." "Ну, коли буде весілля, поклич мене, погостишня." "Покличу, покличу, вовчику." Видить пес, у хижі тісто місять. Напалили піч, калачі печуть, багато м'яса принесли. Значить, гостина буде. Побіг у ліс старий пес. "Вовчику, у нашій хижі весілля буде. Я тебе покличу й пригощу." "Добре, добре." І в той день, коли було весілля, в дворі зібралася сили з два людей, і гудаки прийшли. Хлопці й дівчата танцювали. Пес одразу дав знати вовкові. Вовк садами, межами і притягся в газдів двір. Старий пес приніс йому м'яса, кісточок, калача. Словом, добре його погостив. А як вовк наївся, посмілішав і зайшов до комори. Тут ще поїв. І почав співати вити. Люди вчули, збіглися до комори.
Гей, вовк, бийте вовка. І пригостили вовка палицями, вилами, так, що ледь живий зостався. Зустрілися пес і вовк у лісі. Чом ти мене лишив, мало ня не забили? У коморі я б тебе не міг всокотити, і мене б забили. Лежить побитий вовк під копицею і крекче. Раз біжить лисиця, мокра, страшна. Відки ти, лисочок, втікаєш? Йой-йой, не звідай ня, побили ня на весіллі. Пошкодував вовк лисицю. Ну, сідай на мене, я тя понесу. Вовк приніс лисицю в густий ліс, а як ся виздоровів, то одразу справили весілля, а за старосту покликали старого пса.